Ні-ні, не те. Любові сила необорима, чарівна. Вона весь Божий світ скрасила і не орудує вона. Вона з'явилась в творчім слові і благо спільному сприя. Кохання тане у любові, але любов у нім боя. А ваша втіха — дика рвія, звірина хіть і гвалт ножа. Вона лише себе вважає, інший мир їй зайва мрія. Хоч завались, хоч пропади, коханцям мало втім біди. Моя ж любов є зовсім друга. Прихил до люду, до бідах, яких призначення наруга, нужда, бідота, праця і страх. Які добра повік не мають, які від голоду конають, для ситих все віддаючи спочивок навіть уночі, яких бліді й нужденні діти не знають забавок, сміху і в'януть в хліві чи в льоху, мов під серпом пониклі квіти. Вони лиш чули день у день прокльони й сльози рідних нень. Моя любов гамує муки борцям і в місті, і в селі, за благо всіх, за світ науки, за спільне щастя на землі. Он глянь, при лампі у кімнаті сидить, немов з хреста ізнятий химерний тружень. Голова йому схилилась, і слова лягають кров'ю на папері. У персах клекіт, стогін, хрип, і чується жіночий хлип. Хтось ревно плаче поза двері. Йому ж байдужий смерті страх, а сльози щастя на очах. А ген жіноча постать знову. Свята провісниця зорі. Вона дає бездольцям мову, що гвалту згаснуть вівтарі. А ті бездольці темні й дикі, її волочать до владики, і мов буруни навісні ревуть: розпни її, розпни, і жаром огнище палає, і всюди стогне темний брат. Невже до сліз його до втрат у вас і жалощів немає? О, ні. Людині взагалі ми віддамо свої жалі. Нехай же зілляться кохання з любов'ю в спілці лагідній, на вірне дружнє побратання, на розріз чесний добрих дій.
Нехай твоя душа, крулевно, примусить нас любити ревно і віддати щиро ту любов за рідний край, за рідну кров. У спілці тій є творча сила. Вона зжене неправду пріч, вона розвіє хмуру ніч і дасть нам волі й щастя крила. Бо та любов є світ у млі і отслід Бога на землі.